Рисова лапша з телятинкою і з овочами в азійському стилі. Свіже м'ясо нарізаємо поперек волокон, а овочі навпаки вздовж волокон довгенькими смужечками. М'яско запанірували в крохмалі кукурудзяному, додали туди всякі самі найулюбленіші ваші спеції, і паприка, і чилі можна перчику додати, мускатний горіх, і зараз ще буду пластиночку додавати імбиря. Скляну лапшу, оцю рисову, варити не потрібно, її достатньо на декілька хвилин залить кипятком і під кришкою потримати. Спочатку обсмажуємо м'яско з двох сторін на великому вогні на невеличкій кількості рослинної олії. Все максимально швидко. Потім додамо по ложці соєвого соусу і білого вина разом із овочами. Овочі не мусять бути геть готовими, вони мусять трошечки хрустіти. Вино нам більше потрібне, щоб зібрати оці всі смаки на донишки сковородки. Ще за рецептом немає, але я поклала трошечки вершкового масла. Лапша скляна вже повністю готова. Ми її проціджуємо і додаємо прямо на сковорідочку. Якусь хвилинку перекипить, лиш би об'єдналися всі смаки. І все, вечеря за п'ять хвилин готова.